Зараз доєднуємо до розмови Андрія Канашевича, це голова Куп'янської районної державної адміністрації. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, добрий день.
Яка оперативна ситуація у Куп'янській громаді от станом на сьогодні, на 12:30, зважаючи і на обстріли, зважаючи і на диверсійні групи, і на ту кількість наших громадян, які продовжують залишатися?
Ситуація у нас, можна сказати, залишається незмінною, вона достатньо важка і з точки зору військового стану, і з точки зору гуманітарного стану. Тобто сьогодні зранку знов були обстріли, і вони йдуть не тільки по Куп'янській громаді, місту Куп'янську, а по іншим населеним пунктам Куп'янського району. На жаль, у нас зранку близько 7 години були поранені співробітники поліції, була атака дрона по автівці, на щастя, незначні ушкодження вони зазнали і, відповідно, як шпиталізовано. Тобто можемо говорити про те, що ворог максимально застосовує FPV-дрони, максимально намагається контролювати будь-які під'їзні шляхи і до міста Куп'янська, і навколо міста Куп'янська. Тобто ситуація важка, Збройні сили України працюють, і ми будемо сподіватися, що ситуація буде стабілізована і буде зроблено все таким чином, щоб ситуація нормалізувалася, наскільки це можливо в цих умовах безпосередньо в місті Куп'янськ.
Я ж правильно розумію, що ну, от в контексті тієї ж самої там підготовки до опалювального сезону взагалі мова йти не може, тому що і готувати, можливо, вже мало що можна, бо з інфраструктурою через дії окупантів суттєві проблеми.
Безумовно. Ну, по-перше, нема такої можливості з безпекової точки зору, по-друге, люди для цього потрібні, по-третє, руйнування достатньо суттєві. Тому входимо в цю зиму по місту Куп'янську, безумовно, без будь-якої підготовки, тому що її здійснити або зараз щось відновлювати немає жодної можливості. І, на жаль, у нас, можна сказати, 7 з 8 громад Куп'янського району залишаються без газу. Наразі відновити його проблематично, навіть в тих громадах, де ситуація з точки зору обстрілів не така загрозлива, як в місті Куп'янськ, навіть там в зв'язку з відсутністю газу у нас будуть певні виклики для нас по входженню в опалювальний сезон.
Скажіть, а на місцевих, які там продовжували залишатись, от це, в принципі, ці аргументи жодним чином не діють? Готові і в холоді, і без газу, і без світла, але все одно не полишати своїх домівок? Чи все ж таки є поступ?
Ну, ми подивимось, ми минулу зиму входили в опалювальний сезон в зиму по лівому берегу міст Куп'янського району, там і по населеним пунктам, відповідно, Ківшарівка, Куп'янськ-Вузловий, там Петропавлівської громади, населені пункти, Курилівської. Особливо це стосувалося, безумовно, там, де є багатоповерхівки, і там були проблеми. То перші холоди, вони призвели до того, що деяка кількість людей все ж таки поїхала і запросила евакуацію. Хоча можна сказати, що там не було на той момент таких суттєвих обстрілів і не було такого засилля FPV-дронів, тому там із евакуацією було трошки полегше. І, відповідно, зараз, от вчора, позавчора вже температурний режим трошки знизився, вже на вулиці достатньо прохолодно, тому будемо сподіватися, що це якимось чином там стимулює людей для виїзду, але безпекова ситуація безпосередньо по Куп'янську, вона достатньо загрозлива, і тут, щоб здійснювати евакуацію, нам доводиться приймати достатньо багату кількість таких заходів, які б не призводили до ризиків, тому що і поліція, і ДСНС, і волонтерські групи ще заїжджають в місто Куп'янськ, людей вивозять, але ризики достатньо високі.
Діти в районі перебувають?
Так, безумовно, діти в Куп'янському районі є. Більше тут треба говорити про дітей, які можуть потенційно знаходитись в тих населених пунктах, де раніше була оголошена примусова евакуація. Ми періодично фіксуємо намагання батьків з дітьми в такі населені пункти заїжджати. Ми оперативно реагуємо, проводимо бесіди, проводимо роз'яснення. Там, де не доходить, вже звертаємося до судів і рішення приймають суди. Там же так само ми долучаємо службу у справах дітей, ювенальну превенцію, поліцію, тобто всі можливості, які є у нас, ми залучаємо. Там, де немає можливості, ми просимо військових в межах цивільно-військового співробітництва нам допомагати. Тобто цю роботу проводимо, робимо все для того, щоб виявити таких батьків і, відповідно, дітей, і зробити все, щоб їх не було на небезпечних територіях.
Пане Андрію, стосовно гуманітарної ситуації, наявності продуктів харчування, ліків і доставки цього всього до тих, хто цього потребує. Яка ситуація з цим?
Так само вона важка, вона обумовлена перш за все небезпекою в повітрі, яка є. І є у нас ряд населених пунктів Великобурлуцької, Вільхуватської громади, навіть Кіндрашівської громади, де ми ще можемо забезпечувати гуманітарною допомогою. А, безумовно, ті населені пункти, які знаходяться під постійним впливом Збройних сил Росії, де постійні атаки і атаки не тільки по території, але й по цивільних людях, там, безумовно, ми таку допомогу надавати не можемо, тому що, знов-таки, ризикувати людьми ми не маємо жодного права.
Дякую, пане Андрію, за те, що знайшли час доєднатися до ефіру і розповісти, яка ситуація у районі.
Дякую.
Андрій Канашевич, це голова Куп'янської районної державної адміністрації. Він був на прямому відеозв'язку. Спасибі.